Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – психосоматолог, гомеопат та танцювально-руховий терапевт Юлія Молодих. Юлія, привіт!
Привіт, Настя.
Перше, що хочу сказати, що ми знайомі вже більше 8 років, і за цей час варто сказати, що, напевно, люди вже звикли до слова гомеопатія і, напевно, до того, що вона працює теж.
Угу.
Або, навпаки, так і залишилися скептиками, і це насправді їх право, тому що кожен обирає сам, до якої методики лікування або профілактики йому звернутися.
Можливо.
І от перше, що хочу запитати, що ти одна з небагатьох, які так довго в нашому місті практикують гомеопатію. Люди змінили своє ставлення чи ні?
І так, і ні. Так, тому що так, я одна з перших, але я все-таки ще вважаю, знаєш, в лікарській спеціальності, ну, ми вважаємось досвідченими лікарями, ну, або, можливо, я вважаю себе, да, маю право називати. Якщо це там буде 15-20 років стажу, ось тоді, да, це така спеціальність, там, де довге навчання, довге здобування досвіду, і от досвідчені лікарі це вже мають бути в такому віці, в моєму розумінні, там 50-60 плюс. Але так, я практикую, як практикуючий гомеопат, да, ну, бо я починала зі своєї родини, і я сюди бігла і згадувала, як ми з тобою в 2018 році ми це вияснили, так, знімали першу програму, я тільки тоді починала як практикуючий лікар. Ось, тому, звичайно, за ці роки змінились і люди, змінились і я. Можу сказати, що пошук в людей до, ну, так званої альтернативної медицини, можливо, да, там нетрадиційно її називають, але ми так не називаємо свою медицину нетрадиційною, тому що там насправді дуже багато саме традиційного підходу, про який забувається в доказовій так званій традиційній медицині. Люди почали більше, ну, скажімо так, копати глибше і розбиратися. І тому я можу сказати, що, звичайно, не буде багато пацієнтів, да, які будуть пацієнтами гомеопатів, але такі люди є завжди, і все-таки там і ковідна вся історія, і інші історії, вони призводять до того, що люди починають сумніватися, і вони шукають, як я в свій час, да, шукала, коли я повністю розчарувалася в традиційній медицині, на той час я шукала якийсь інший шлях. Так і зараз люди теж його шукають насправді.
І варто зазначити, що в тебе пошук до гомеопатії, так, взагалі прийшов з того, що ти доказовий лікар.
Так.
Тобто ти в медицині за освітою і вже потім <laughs> альтернативний пошук.
Так. Як я кажу, що я така вся розумна з червоним дипломом, да, і коли я зайшла в цей такий тупік в плані лікування свого старшого сина, якби, ну, мені сказали на початку, да, там, як я закінчила інститут, що я буду лікарем-гомеопатом, ну, Настя, я б сказала, що ви, ну, взагалі, що ви там собі дозволяєте, як ви мене обзиваєте, ну, це такий лишній раз доказ того, що ніколи не можна зарікатися в тому, що є якийсь один певний шлях, одна якась точка зору. Життя б мене призвело з позиції абсолютного ну, негативного ставлення до гомеопатії, да, тому що я, як і більшість традиційних лікарів, говорила, що це там лженаука, це фуфломіцини і так далі. Але життя мене поставило так, що я в цьому почала розбиратися. І насправді в гомеопатії використовуються ті знання. Я була в шоці. Я саме з гомеопатією підняла ще раз підручники за всі курси, мабуть, медичного інституту, особливо за перші три, там, де ми вчимо норму, там, де ми вчимо ембріологію. Це те, здавалось би, ну, те, що там потрібно лікарям, ембріологам, да, чи хто має з цим справу, там, з внутрішніми якимись, з внутрішньоутробними там вадами розвитку. Але в гомеопатії навіть лікування висипу розглядається з точки зору ембріології. І я, ну, була в шоці, тому що це дуже глибоко. Да? Чому там, замащуючи висипи гормональними мазями, часто ми в подальшому отримуємо, це не лякалка, але якщо з точки зору ембріології, це все тоді зрозуміло. Чому ми там отримуємо в подальшому часті обструктивні бронхіти? А тому що дихальна система і шкіра, вони розвиваються з одного зародкового листка. Так, зараз я почну лекцію <laughs> як в медичному інституті. Але я тільки в цій науці докопалася до багато чого, ну, до чого я не докопалася в традиційній медицині. Тому я де в чому і я і тоді говорила, і 8 років тому назад на першому нашому інтерв'ю, що насправді зараз багато в чому, як не дивно, доказова медицина, такі класні, толкові, доказові лікарі. В мене немає позиції, що там гомеопатія все вирішує в цьому житті. Ні, я завжди кажу, дружіть зі своїми сімейними лікарями, педіатрами, потрібно слухатись, давати аналізи. Я також направляю на аналізи крові, інколи і антибіотики я назначаю. Тобто, ну, я на позиції такої золотої середини, де можна користуватись во благо пацієнта, да, тому що, ну, основна задача лікаря – це не нашкодити. Так от, теж стояти на всьому, що гомеопатія і тільки так, я не вважаю, що це правильно.
Ось тому я знов-таки кажу, що зараз доказова медицина багато в чому приходить до того, про що гомеопати говорили там ще 100 років тому назад. Да? Це не нашкодити, дати своєму організму, дати йому час і можливість зреагувати тією ж температурою, тією ж там нежитем, кашлем, висипом і так далі, а не одразу все це подавити, замастити і не дати, по суті, організму зреагувати на інфекцію чи ще якусь, чи ще якийсь провокуючий фактор, так?
Тоді з одного питання одразу переходимо до психосоматики, тому що, знову ж таки, так, психосоматолог.
Давай. Угу.
І коли ми говоримо про те, що організм має проявитись, тіло має проявитись, хвороба проявляється, і можна знаходити причину в тому, що щось тіло пережило, але ми не звернули на це увагу, і потім воно про це говорить.
Угу. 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 Так.
Це ось так працює, таким чином?
Пережило, проживає, воно теж говорить. Тобто це не тільки наслідки пережитого, це взагалі, ну, є така класна книжка, да, «Тіло знає все», є така фраза «Тіло не бреше». Насправді і доказова медицина, я пам'ятаю цю фразу «Всі хвороби від нервів, а лише деякі від задоволення», казали нам на кафедрі шкірно-венерологічних хвороб.
Угу. Професійний гумор, тому
Да. Але ну, воно дійсно так, тому що там, наприклад, та сама екзема, її ще одна назва в традиційній медицині – нейродерміт. Да? Нейродерміт, нервова система і шкіра, вони дуже взаємопов'язані. Ну, я можу сказати так, вже оглядаючись назад, да, ну, якби кейсами пацієнтів не прийнято ділитися, я можу своїм кейсом поділитися. Я потрапила під цю реформу, коли впровадили сімейну медицину. Я вчилася на бюджеті і відпрацювала дільничим терапевтом 3 роки. Потім в мене було навчання, ну, я шукала так, мене не задовільняла, ну, особливо система державної медицини. І я і про це тоді говорила відкрито, там, да, що, ну, досить багато, що тоді було, воно нелогічно, воно забирало час і так далі. І я веду до чого. Ну, мені подобалася робота з людьми в державній поліклініці, бо це величезний досвід, і я до сих пір вдячна. Вдячна Вірі Анатоліївні Моцній, це за відділення, де я починала свій шлях як лікар. Вона з такої закалки людей дуже суворих, але вона навчила правильно працювати, от так, як потрібно. Да? З нею можна було там проконсультуватися, вона допомагала, але вона казала там: Юля, ну, це тобі потрібно вирішити. Да? І я як лікар бачила, от, там приходить пацієнт, і ти вирішуєш, там, підозра там, на яку хворобу, там, онкологія це, чи ще якась історія. Тобто, як для лікаря це нереальний досвід. Але вся ця система призводила до того, я думку ще не втратила, Я не переварювала цю систему. І в мене така була історія, 22 роки умудрилась виразку шлунку отримати. Ось, хоча там харчувалась правильно, але ну, була там стресова дуже історія. І в мене після цього була така конкретна печія. Я задовбала всіх гастроентерологів України, бо я їздила на конференції, я лікувалася всіма ну, сучасними ліками, да, які там подавляли кислотність шлунку, і все одно воно в мене було. І мій шлях роботи в поліклініці, де я боролася, як я казала, з вітряними цими вітряками, да, дуже багато енергії було на те, щоб протидіяти цій системі. І це була така щоденна печія. Як тільки я пішла з цієї роботи, у мене навантаження, ну от зараз, коли я працюю там сама на себе, да, я несу повну відповідальність за своїх пацієнтів, вона абсолютно не менша. Але цієї печії немає. Ну, а по психосоматиці, да, печія – це я не приймаю це все. Воно, вибачте, мені
Угу. Вертається.
вертається, да, я не можу цього прийняти, перетравити.
Угу.
Да. Ось, тому ось така історія. І я пішла в вивчення психосоматики теж, ну, я така максималістка по життю, да, гомеопатія багато чого вирішувала, але не все. Наприклад, там хворі входили в ремісію, а потім, особливо з початком війни, там, де ми досягали результатів, воно знову поверталося, да? Чи загострення шкірних хвороб, чи якась там хронічна історія, якась там з дихальною системою. І я тоді пішла в вивчення психосоматики. І молодший син мене привів. Якщо старший привів до гомеопатії, то молодший привів до психосоматики зі своїми певними проблемами зі здоров'ям. Тому ось така історія. Тіло вигрібає, це наш плюс. Ну, от насправді, да, я завжди кажу, що є три закони, п'ять законів, вибачте, психосоматики. І третій каже про те, що кожна хвороба, як це не парадоксально, це найліпший шлях збереження здоров'я організму. Хтось нарешті, да, через хворобу звертає увагу на свій спосіб життя. Хтось нарешті розуміє, там, що бути трудоголіком таким, ну, це шлях до втрати здоров'я. Там не то, що не до роботи буде, там тебе може не стати. Де в кого це теж така історія, ну, тобто кожна хвороба, вона дається, це не то, що там вона дається не просто так, але дійсно, якщо не якась хвороба, ми багато в чому не приходимо до тих висновків, до яких ми прийшли саме через неї.
Тобто це не за що, а для чого. Те, про що й говорять, так?
Да, а для чого? Так.
Не за що мені це, а для чого мені це.
Да. Мені в житті повезло.
Я вчилася тим наукам там, де засновники німці. А німці — це такі дотошні, такі вони, ну, коротше, дотошні люди, да, там засновник гомеопатії Самуель Ганеман, він німець. І це не якась там прадавня наука, це наука відносно молода, вона в 1796 році як наука виникла. Засновник гомеопатії, так, це лікар-онколог. Сама психосоматика вже з'явилася як наука в еру, коли там МРТ, КТ, тобто це була кореляція між хворобами і змінами в головному мозку, які там відповідають за певні емоції, за певні стани. І саме певні там емоційні стани, вони призводили до проявів соматичних, тобто фізичних хвороб. І коли це починаєш, ну, усвідомлювати, тобто це насправді наука, але, на жаль, дійсно через те, як ну, вона презентується, да, тими людьми, якими вона презентується, автоматично йде знецінення цього. Так само, як я колись не сприймала гомеопатію, так, тому що я вважала, ну, це щось таке, ну, якісь травки, якісь там ще щось, але це наука зі своїми законами. І закони гомеопатії доведені окремо від гомеопатії. Тобто не в ракурсі того, що треба було довести гомеопатію, а в ракурсі того, що є розвиток науки, і цей розвиток науки підтверджує дію гомеопатії.
А як ти прийшла до танцювально-рухової терапії?
Ой, ну це така моя любов. Почнемо з того, що я близнюки. <laughs> І, як я кажу, в мене відчуття, що я проживаю не одне життя, а декілька життів. Я ще коли так склалося в медичному інституті, я тут, в Хмельницькому, 6 років займалася народними танцями. Така, коротше, як грузинський тост починаю розповідати. Вчилася в медичному в Дніпрі, так, медакадемії там. І, коротше, я все життя танцювала. В медичному інституті склалося так, що я десь на 4-му чи 5-му курсі через свої танці, у нас там була викладачка нашого ансамблю, і вона запропонувала роботу вести хореографію для дітей. А в народних танцях, хто займався, підтвердить, дуже сильна класична хореографія. Це біля балетного станка, оці всі позиції там, там тандю, батман, коротше, батмани і все таке інше. Тобто я дітям почала викладати таку популярну хореографію. Це називалось тоді боді-балет, це тоді було, це десь 2004 рік. І там я почала ходити по різним заняттям інших тренерів, і так в моє життя війшли східні танці і стріп-денс. Це, звісно, було таке поєднання. Коротше, я повернулася в Хмельницький.
На той час було 2 фітнес-клуби, в які неможливо було влаштуватися взагалі ніяк. Так як я нікуди не могла влаштуватися, я відкрила свою фітнес-студію. Ну, це такі, знаєте, що як в студентів-медиків, ти безкінечно навчаєшся, ти там 23, це 6 років треба відівчитися, 23 ти закінчуєш медінститут, потім ще 2 роки інтернатура. Твої всі, ну, майже всі однолітки, вони вже, вибачте, нормально себе відчувають, вони хоч десь там починають працювати, перші гроші, а ти як оцей вчишся, вчишся.
А ти ще вчишся.
Да. І, мабуть, тоді і це, ну така, і там бажання заробляти гроші, і бажання реалізації, і любов до танців, була своя фітнес-студія. І в результаті я паралельно з медициною, я була фітнес-тренером 15 років. Я вже в другому декреті вже припинила діяльність, але 15 років – це великий досвід. І, до речі, саме фітнес мене вперше призвів до того, ну, дивіться, я веду прийом в поліклініці, да, приходить людина там 60 років. Я приходжу ввечері проводити пілатес, приходить інша людина такого ж віку і з такими ж самими захворюваннями. Але це дві різні людини по відношенню до життя, до того, як і в тої болить, і в тої болить, але та там просить виписати таблетки, а ця людина, вона це намагається вирішити іншим шляхом. І ці 15 років вони були, я з ними розпрощалася, коли я вже відкрила свою лікарську справу, але я почала сама ходити на певні заняття, і на одному з занять я завжди всюди запізнююсь, але я приходила точно на кінець заняття на площі студія балету, і я там ходила на сучасну хореографію. І викладачка Катя це називала імпровізацією. Це було 5 хвилин якогось такого вільного танцю, виключалося світло, включалася музика, де можна було вільно рухатись. І самі танці я дуже любила, ми там виступали, але от оці 5 хвилин мені здавалося, що я йшла от заради них. От вони мене гріли, щоб точно туди дійти. Я в Каті Гринчук, вітаю. <laughs> Да. Ми завжди, коли зустрічаємося, я нагадую про цю історію. Я взагалі вдячна, що зустрічаються люди, які такі твої провідники, навіть якщо вони не дуже планували ними бути. І вона каже, ой, це от я вчилася в Карпенко-Карого, і в нас була танцювально-рухова терапія. І я вбила в Фейсбуці. Вот. І якраз набралося навчання на рік в Києві. А це другий рік війни, ну, в Київ стрьомно їздити, але я там кожен місяць на 3 там дні їздила на цей модуль, і це було моєю власною психотерапією, насправді. Да? Бо танцювально-рухова терапія – це групова психотерапія, ну, є групова, а є індивідуальна.
І я за цей рік прям, ну, лікарська спеціальність, вона дуже непроста. Я думаю, що ті, хто лікується в лікарів, вони підозрюють ці, але насправді ступінь вигорання лікарів, він дуже сильний. Танцювальна рухова терапія – це моє поєднання 15-річного досвіду, бо я обожнюю збирати групи. Я зрозуміла, що це настільки моє, безкоштовно це, чи за оплату. От задоволення після того, як от я провела групу, да, воно прям, ну, це ні з чим не порівняти. І ця танцювальна рухова терапія, вона насправді зародилася під час Другої світової війни. Так, тобто це історія про те, що та травма, яка отримана через тіло, як ми, да? Я, наприклад, там 31 грудня не ходжу на продуктовий ринок, бо у 22-му році, ну, я думаю, хмельничани пам'ятають, це був обстріл, жертви тут в Хмельницькому. Я була якраз на базарі, і в мене це все докупи зібралося, да, і, ну, для мене продуктовий базар – це дорівнює якась там небезпека 31 грудня. Ось, так от, те, що зайшло, така травма зайшла через тіло, через тіло її найшвидше можна витягнути. Зараз танцювально-рухові терапевти працюють з військовими. І це такий супротив, ну, да, чоловіки, які там, ну, це в основному зараз ветерани, да, там, після контузій, після якихось таких із ампутаціями. І їм кажеш, ну давайте ми вам включимо музику і потанцюємо. Ну це бред бредовий зі сторони. Але хто наважується на це, починають нарешті нормально спати. Ну, здавалось би, да? Тому що, знов-таки, те, що ми через тіло беремо, яку травму, ми через тіло її можемо і пропрацювати. Це таке слово, ну, іншого просто немає, ми її можемо віддати. Да? Тому що в танці підіймаються, ну, там, залежно яка музика, ще якась історія, дуже-дуже багато всього.
А твоя участь в хорі зараз?
Да. Це... <laughs>
Це де ти закриваєш в ньому щось з дитинства, ти проявляєшся в ньому як вже доросла Юля, яка хоче співати.
Мгм. Ну, це взагалі цікава історія. Це те, що я афішую, да? Ну, там, більш-менш.
Ну, в соцмережах, як же я ж слідкую, я бачу.
Да. Мені 43 цього року. Коротше, Настя, готуйся. Коротше, оця історія, що в 40 плюс життя змінюється, це факт. Як я кажу, мені зараз перестало бути достатньо часу для моїх гуртків. З хором у мене історія така, що Я була на вокально-хоровому відділенні в одній з наших музичних шкіл міста, і мені там відбили охоту не то, що до, ну, взагалі до музики за 4 місяці. Я вчилася в маленькій школі, там, на жаль, була, ну, така трагічна історія з моєю вчителькою. З нею я там по 2 класи за один рік проходила, бо я пішла ще ну, досить пізно на музику, на фортепіано, в 4 класі, коли я була в школі. От, мене не прийняли в одну шкілу, сказали, що я вже стара <laughs> в 10 років. Ну, тоді було отак, що треба...
Але в 43 життя тільки починається, і там прийняли.
Да. І, коротше, я хор ненавиділа. Але коли я стала вести танцювально-рухову терапію, життя почало мене зводити з різними цікавими людьми. І в мене тут в Хмельницькому в кабінеті дівчинка з Чернівець, вокальний терапевт з Чернівець Христина Савка, вона провела майстер-клас. Я побувала на ньому, і там не потрібно було співати. Але от як через танець-рух можна подіставати з себе дуже багато всього, зняти оцю ізоляцію, проявитися. Ти знаєш, як важливий голос взагалі, що він може робити. Так? І там ми, ну, зі сторони мугикали, мичали, шипіли, ще щось робили, в кінці поспівали колискових. Але стан такий, ніби ти з'їздила на Марс і ну, як побувала в іншій галактиці. Чи така крута відпустка, але за 1,5 години. От те саме відчуття. І в мене є така ну, сила, яку я вважаю силою, сила ініціації. Я тоді лежу на підлозі, з Христиною ми співаємо, я кажу, блін, якби в Хмельницькому з'явився хор, от просто щоб прийти туди і поспівати. І менше ніж за рік Катерина Дробіт, так, це хормейстер козаків Поділля нашої Хмельницької філармонії. Мені, до речі, я цю ідею озвучила. Ну, я прямо в інстаграмі написала: я мрію про те, що в Хмельницькому був хор. Я знаю, що є такі в Києві, я на них підписана, і я їм заздрю. Є такі в Берліні, наша хмельничанка там організувала такий хор для української, ну, діаспори, переселенців тепер, так. І я хочу, щоб був такий в Хмельницькому. І тут влітку я на Дністрі, і мені моя пацієнтка пише: Юля, Юля, тут зараз набір в хор іде. І вона мені надсилає, я там заповнюю заявку, приїжджаю сюди, там проходжу прослуховування, і ось з вересня місяця цей хор, такий, ну, аматорів, там є і професіонали, і аматори, і, ну, це дуже круто.
Я прийшла до висновку, що сьогоднішня наша з тобою розмова – це в першу чергу про пошук. Ми завжди знаходячись в пошуку, розвиваємося. Якщо у нас є якась задача перед собою, ми шукаємо вихід з неї, з якоїсь ситуації.
Так.
Одне за одне чіпляється, і так ми дійсно знаходимо і відповідь, і себе теж.
Угу.
І тут же ж насправді не про гомеопатію, не про психосоматику, а тут про те, що завжди є альтернативний вибір.
Угу. Так, так.
І напевно, про те, що якщо ми будемо тільки в своїй бульбашці, виключно в своїй, то навряд чи ми розкриємо світу більше.
Угу. Так, так.
Тому що попри якісь свої особистісні стереотипи, думки, варто бачити ще, повернути, знаєш, так, свої очі, побачити більше, і, напевно, тоді починається найцікавіше.
Угу. Да, да. Ну, це про справжність, про те, що світ різний, насправді, і кожному підходить своє. І позиція такої суворої, там, суворого засудження, вона мені про негнучкість. Так? Тому я бажаю бути гнучкими. Це, до речі, ми зустрічались на Speaking Club, так, і говорили, в нас такі теми підіймаються дуже такі потужні, там мінімалізм, да, про те, як жити довго, і головне не то, що довго, а і щасливо, і повноцінно. І є там актор, якому виповнилося нещодавно 100 років, і він каже, ну, його питають, як ви там дожили до 100 років? А він там, ну, по-перше, він співає, танцює, да, він погоджується на проекти, які йому пропонуються, і навіть нестандартні проекти. Да? І він каже про те, мене ця фраза зачепила, я не хочу бути старим дідом, який каже, що ну, це все фігня, а от раніше було краще. Тому що от гнучкість якраз, гнучкість психіки це найголовніше, що може зберегти, ну, молодість душевну, да? Тілесну молодість, там багато питань. <laughs> От. Але таку от душевна гнучкість, вона призводить до того, що з'являються друзі в будь-якому віці. Ну, хай це не друзі, хай це знайомі. Але це теж дуже-дуже багато, багато чого значить. Тому я за гнучкість і за те, щоб мати силу дивитися по-різному на цей світ. І всім буде щастя.
Дякую, Юлечка, за нашу сьогоднішню розмову.
І я дякую.
Було надзвичайно приємно поговорити з тобою, і я сподіваюся, що ця розмова стане хорошим поштовхом для тих, хто буде її свідком.
Я тільки за.
Дякую тобі.
Да, дякую.
З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.